У Кременчуці триває підготовка до нового навчального року. Сьогодні міський голова Віталій Малецький разом з депутатом міської ради Олександром Плескуном оглянули приміщення Кременчуцької гімназії номер двадцять два, де вже з вересня діти молодших класів сядуть за парти.
Є необхідність зараз поточного ремонту даху, тому що бачили, що є руйнування конструкції для того, щоб підготувати класи до першого вересня. Ну, звичайно, тут одне з найкращих укриттів на Крюківській стороні. Дітям воно стає в нагоді. Бачили, що зараз проводиться робота по комплектуванню його меблями, наданими нам датською організацією Lego Foundation. І до першого вересня всі ці меблі будуть розставлені для того, щоб діткам було зручно займатися навіть під час повітряних тривог в укритті.
Попередньо на спільному засіданні бюджетної та освітньої комісій розглянули питання щодо стану укриттів та потреби в спортивній залі для учнів Кременчуцької гімназії номер двадцять два.
Проводили тут спільне засідання двох комісій, бюджетної і комісії по освіті. Ми бачили стан виконання тут ремонтних робіт по укриттю. Дійсно, тут одна із кращих укриттів у нас у місті. Але дійсно тут у нас є проблема з відсутністю зал спортивних для дітей. Тому ми обговорили це питання з головою комісії по освіті Проценко Зінаїдою Валеріївною, і ми спільно підготуємо запит, спільний запит на сесію щодо виділення коштів і проведення тут необхідних робіт.
Саме зараз тривають роботи з підготовки укриттів до нового навчального року у школах правобережжя Кременчука. У той же час міський голова Віталій Малецький націлений на облаштування укриттів в усіх навчальних закладах міста.
Ми зараз робимо проекти повторного використання, так звані, коли можна будувати заглиблене укриття на сто осіб уже з використанням тих напрацювань, які в нас є. Зараз ми працюємо по Це Ер Де І, подібне укриття по одинадцятій школі. Після успішної реалізації цих проєктів далі десята школа і двадцять друга.
Підготовка до нового навчального року продовжується, і міська влада докладає максимум зусиль для забезпечення безпеки і комфортних умов навчання для дітей. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Верховній Раді прийняли законопроєкти, які дуже важливі для оборони та енергетики. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Скасували податкові та митні збори на виробництво та ремонт машин механізованого розмінування, обладнання для виготовлення засобів протидії технічним розвідкам, тактичних навушників спеціального військового призначення. Крім того, звільнили від мита та П Д В на ввезення в Україну обладнання для енергетики, електрогенератори, обладнання для вітро- та сонячної генерації, акумулятори, крім акумуляторів малої потужності. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, ухвалили кілька інших важливих законопроєктів, серед яких євроінтеграційний з Ukraine Facility Plan. Він передбачає інтегроване запобігання та контроль промислового забруднення. Окрім цього, парламент ухвалив в цілому закон про обчислення часу в Україні, тим самим скасувавши перехід з літнього на зимовий час і навпаки. Тобто в цьому році, в останню неділю жовтня, ми переведемо стрілки на зимовий час і далі вже остаточно залишимося в такому режимі. З кожним важливим голосуванням Україна йде шляхом розвитку та наближається до вступу у Європейський Союз. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Сьогодні туристичний готель «Кремінь» святкує свій п'ятдесятирічний ювілей. Заснований у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, цей заклад став символом гостинності та комфорту для чисельних поколінь туристів. За півстоліття своєї історії «Кремінь» прийняв тисячі гостей з усіх куточків світу, надаючи їм найвищий рівень сервісу та зручностей.
Створити з шістнадцятого липня сімдесят четвертого року туристичний готель «Кремінь» на чотириста одинадцять місць цілорічного функціонування з підпорядкуванням Полтавській обласній раді по туризму. Кошторисна вартість туристичного об'єкта складає один мільйон вісімсот вісімдесят сім тисяч карбованців. За рівнем технічної оснащеності та благоустрою туристичний готель «Кремінь» віднести до першого розряду. Оце так починалося.
Сьогодні міський голова Віталій Малецький привітав працівників готелю та керівництво з ювілеєм. Насправді «Кремінь» – це епоха, це цілий пласт історичних подій. Це люди, які приїжджали до нашого міста і потім ділилися гарними враженнями про Кременчук, зазначив очільник міста.
Кремінь – це така асоціація міці, асоціація історичної твердості, непохитності і передачі традиційних цінностей, які є. Зараз під керівництвом Сергія Володимировича готель реконструюється. Приємно прийти подивитися, як змінюється інтер'єр, як змінюється екстер'єр, як ми зробили з вами класну парковку з того боку. Да? То зараз тепер кременчужани ходять і ну, думають, що так було завжди. А було не зовсім так. Тому Сергію Володимировичу величезна подяка від громади за його роботу по розвитку цього важливого інфраструктурного об'єкта міста Кременчука. Вітаємо! Так тримати. Щоб коли Кремінь
Дуже дякуємо городу, мерії за те, що вони нам допомагають в цьому. І будемо йти разом до перемоги і відновляти туристичний бізнес.
Також на урочистості запросили перших працівників готелю. Однією з працівниць готелю є дев'яностооднорічна кременчужанка Валентина Урова. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році вона працювала адміністратором готелю і допомагала його будувати.
Гостиницы как таковой здесь не было еще. Все строительство. Был только второй этаж. И когда нам сообщили, что на прибывают туристы, и мы, вы знаете, за Полторы недели приготовили один пролет. Надо было разносить мебель, оборудовать карнизы, шторы. Ни инструментов, ни рабочих сил. И все это сделали мы своими руками.
На честь свята спілка філателістів видала нові конверти із зображенням готелю «Кремінь». Керівник спілки Володимир Скляр показав і той конверт, який був виданий за часів ес ер ес ер.
А цей конверт тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, наш Кремінь, тільки він відкрився і зразу Укрпочта того часу, да, випустила оцей конверт. Хочемо подарувати вам, що він був, так сказати.
Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
п'ятнадцятого липня до служби порятунку надійшло повідомлення про займання автівки по проспекту Свободи в Кременчуці. Цього ж дня о сімнадцятій двадцять дві горіла суха рослинність по вулиці Тараса Бульби. У селі Бурти Кам'янопотоківської територіальної громади також виникло загорання трави. Причина займання наразі встановлюється. І вже сьогодні о третій двадцять шість неспокійно в місті Глобиному горів гараж. На жаль, загинула людина.
По прибуттю на місце виклику надзвичайники встановили, що вогнем охоплений гараж та легковий автомобіль всередині, та відразу подали ствол типу «Протек» на гасіння пожежі. Під час ліквідації пожежі гаражу в автомобілі, який знаходився всередині, було виявлено тіло людини. У зв'язку з сильним задимленням працювала ланка газодимозахисників. Пожежу о п'ятій нуль дві було ліквідовано. Знищено гараж на площі шістдесят метрів квадратних, легковий автомобіль, квадроцикл, два генератора, мотоцикл, велосипед. Врятовано поряд розташовану господарчу споруду.
Наразі тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Аномальна спека та елементарне нехтування правилами пожежної безпеки нерідко стають причинами займань. Вогнеборці закликають бути уважними, обережними та відповідальними, особливо у ці спекотні дні. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Аномальна спека, що накрила Україну, не лише приносить дискомфорт усім, хто потрапляє під палюче сонце, а є ще й фактором підвищеного ризику для водіїв та пасажирів автівок, які довго знаходяться під впливом стихії.
У водіїв може з'являтися млявість та знизити швидкість реакції на зміну дорожньої обстановки. Наголошуємо, залишати у спеку дітей та тварин у зачинених автомобілях небезпечно. Транспортний засіб нагрівається дуже швидко, тому навіть короткого проміжку часу вистачить, аби дитина чи тварина отримали тепловий удар.
За десять хвилин вашої відсутності температура в автомобілі збільшується на тринадцять градусів у порівнянні з температурою повітря, а через тридцять хвилин зростає вдвічі.
Також водіям варто дотримуватись декількох правил. Перед поїздкою перевірте технічний стан авто, систему охолодження двигуна, рівень мастила та тиск у шинах. Завжди возіть з собою прохолодну воду. Намагайтеся одягати в дорогу вільний одяг та сонцезахисні окуляри. Перевірте, чи є в аптечці необхідні ліки. Паркуйте автомобіль у захищених від сонця місцях. Якщо ж такої можливості немає, використовуйте сонцезахисні завіси. І не зловживайте кондиціонером у авто, адже великий перепад температури може призвести до негативних наслідків. І наостанок пам'ятайте, що ваша безпека та безпека ваших рідних в першу чергу у ваших руках. Дмитро Цирюльник, Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, шістнадцятого липня, у вітрині філії номер три Кременчуцької міської публічної бібліотеки відкрили нову виставку, автором якої є випускник Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» та вихованець Кременчуцької філії Малої академії наук України Богдан Саленко. На ній представлені сорок три збірні моделі літаків, військової техніки та кораблів.
Кожна така модель несе в собі певний історичний момент, певне звершення. Кожна модель – це наче новий крок в історії людства. Ще мій батько починав займатися такими моделями, а я вже перейняв від нього таке чудове хобі. Кожна з цих моделей допомагає тобі або зосередитися на чому, або від чогось відволіктися. Разом з цією науковою діяльністю і такою творчістю це утворює неймовірно класний симбіоз.
Цікавитися моделюванням хлопець почав ще з дитинства, адже це не тільки розвивало його уяву і технічні навички, але й дозволяло створювати власні мініатюрні світи, де він міг втілювати найсміливіші ідеї та проекти.
Коли ми говоримо, що дитина народжується з якимись здібностями, от ми їх довго намагаємося виявити. А Богдан, коли був маленький, у нього якось технічні здібності, вони, мабуть, у нього від народження. Бо, прибираючи дома в кімнаті, я знайшла маленький аркушик. Я довго дивилася, не могла зрозуміти, звідки, з якої іграшки це загубилося. А він підходить і каже: мама, так ти ж дивишся його догори ногами, це ж схема з такої моделі.
Аби підтримати Богдана, на відкриття його першої персональної виставки прийшла й Олена Сьомік, президентка Кременчуцької філії Малої академії наук України.
Це дуже талановита дитина і дуже добре, що його побачили, побачили в ліцеї четвертому, по-перше. Потім ми почали писати з ним наукові роботи. Я побачила, наскільки ця дитина патріотична, наскільки він серйозний, наскільки він хоче щось робити.
Виставка триватиме протягом місяця, тож усі охочі матимуть можливість ознайомитися з роботами Богдана та, можливо, надихнутися на власні творчі проекти. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.